Оксана, хто виключив?
Що? Що виключив?
Газ.
Газ я виключила.
Ти не могла менше гон зробити.
Кастрюля. А нічого, що ця кастрюля твоєї риби текла отак оце все по всій.
То треба було менше гон зробити, я на городі був.
Оце все текло.
Ладно, Оксана, іди.
Ти спав.
Все, я понял, уходь.
Вибач мене, лівень, лівень на дворі, а він був на дорозі. Проливний дощ, а він був.
Да, я робив, мене нахуй робив, Оксана.
На... Я кажу на дорозі, тому що я зараз думаю йти на трасу і їхати додому в Київ.
Забери а, айфона і ти і викинь, щоб я її більше не бачив.
Я сама зараз уйду, щоб ти мене більше не бачив, понімаєш?
Я, Оксана, я тебе не держу.
Я піду зараз по цьому дощу і уйду.
Ти, ти могла менше гон зробити. Ну, я те, що держу.
Тебе тільки рибалка твоя інтересує.
Ти вже мені подарок зробила на день рождения.
Це ти мені подарок зробив.
Спасибо. Спасибо тобі, все.
Приїхала до батьків, приїхала, зустріли.
Да, все, все. Оксана, в мене голова болить.
На город.
Не трогай мене, Оксана!
<clears throat> Як мама твоя.
Я я на городі!
На город!
Не трогай мене, я тебе прошу!
На город!
Не трогай! Не доводь мене до інфаркту! Мене голова нервничає!
Ти мене тронув! Ти мене тронув!
Я тебе не трогаю, ти мене послала! Я чув!
Ти мене послав! Ти мене, я, в мене було хороше настроєння!
Після того, як ти мене послала, я тебе послала!
Ти мене послав, я тебе послала!